Власноруч вирощені помідори, огірки, баклажани, перчики мають особливий смак. Зелень, яку ви виростили в своїй грядочці під сонечком, вона навіть по-іншому пахне. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Уявляю зараз помідорчик з чорним хлібушком, зверху сіллю. Це така смакота. Помідорчик, який виростили самі. Розсаду виростили і в квітні, в травні місяці ми замислюємось, як цю розсаду нам треба винести в свій садочок, якщо ви в будиночку живете, привезти на свою дачу в свій сад, як її привчити до вуличних умов. Позаминулому році в мене було достатньо розсади. І помідорчики, і огірки були, і перчики, ну все, що можна. Хотілося, щоб своє було, щоб було смачне. В мене було достатньо і однорічників. В мене була лобелія, коліуси, петунія і ще багато-багато квітів. Я теж замислилася, яким чином привезу я в свій садочок, де я розташую ці горшечки з цією розсадою. Хочеться, щоб в садочку було все охайно. Не хочеться, щоб ти привез, винес і оці горшечки по всьому саду десь стояли. Тому що треба, щоб сонця достатньо було, і щоб протягів не було, і щоб і не забагато було сонця. Тому я замислилася, щоб придбати якийсь парничок, щоб він допоміг мені і привчити мою розсаду до вулиці, і щоб вона в мене вижила до того моменту, коли я її висаджую в відкритий ґрунт. Почала дивитися в інтернеті, які є пропозиції. Пропозицій було дуже багато. Але як мені зрозуміти, що я отримаю саме те, що я хочу, щоб агротканина була саме тієї щільності, як мені треба. Звернулася до сусідів, до друзів, стала питати, є у вас такі парнички? На жаль, ні в кого таких парничків немає. А я така людина, мені треба, щоб я помацала все руками, щоб я побачила своїми очами, щоб мені хтось порадив, ну хтось такий, кого я поважаю, і я можу побачити, що в нього все гарно зростає, і розсада гарно себе почуває. Поїхали ми в магазин і вирішили, що купуємо самі агротканину і змайструємо цей парник власноруч. Галюсь, іди сюди, іди, іди, Галюсь.
Але не в кожного є змога, не в кожного є досвід, а саме головне, не в кожного є час змайструвати такий парничок. В цьому році, друзі, у нас з'явилася можливість, можемо помацати руками, все вам розказати, все перевірити. Ось такий гарний парничок я зараз тримаю в руках. Зараз ви побачите кадри, як ми його розпаковували, яким чином він запакований, як його нам надсилали. Так що, друзі, залишайтеся з нами. А ми поки ще не почали розповідати вам про парничок. Ставте нам вподобайку, друзі, не забувайте. І хто ще не підписан, обов'язково підпишіться. Нам це дуже приємно. Ці парники виготовляються в Україні. Це власне українське виробництво. Виготовляються парники на професійному обладнанні. Яким чином ми можемо побачити, що дійсно обладнання професійне? Почнемо з швів. Гарні шви. Все дуже акуратно. Ось дивіться, зараз ось так от покажу вам. Дивіться, і краєшек дуже гарно закінчений. Хто має досвід, він одразу зрозуміє, що дійсно зроблено професійно. Шви ці зроблені для того, щоб ми могли агротканину вставити. Ось дивіться, тут спеціальний отакий отвір прошитий, щоб ми могли туди всунути опори, дуги. Бачите? Від якості шву, від того, як все зроблено, буде залежати майбутнє використання ось такого парничка. Якісні шви подовжують термін придатності цього парничка, і коли вітер буде сильний або злива, вони будуть утримувати агротканину, і з нею нічого не буде траплятися. І це не зашкодить рослинкам, які знаходяться в цьому парничку.
В комплекті до цього парничка йдуть агротканина, дуги, кілочки, кліпси, щоб коли ми піднімемо, ми могли отак от закріпити агротканину. Дивіться. Ну, зараз мороз, я боюся. Ось так, дивіться. Ми підняли агротканину, закріпили, і вона вже не з'їде нікуди. І ще в комплекті йдуть ось такі мотузочки. Дивіться, їх дві. Зараз покажу, для чого вони потрібні. Ось тут, з цієї сторони, бачите, трохи довша агротканина. Для чого це? Щоб ви могли ось так зібрати і зв'язати агротканину. І ось так от потім її закріпити. Це дуже зручно. Повернемося до дуг. Дуги не тонкі, вони витривалі, навіть коли сильний вітер буде, коли буде, можливо, буде злива, вони витримають ось таке навантаження. Ваш парничок так і залишиться на місці. Це не зашкодить рослинкам, які будуть всередині парничка. Зараз земля мерзла, і ми не змогли всунути ось ці кілочки в землю. Але коли ви всунете гарно в землю, тоді дуги, він буде стійкий, цей парничок. Гарно його натягнете. Ось так от, дивіться, ми зараз же не змогли відкнути кілочки, щоб ось так гарно натягнутий був. Для чого треба натягувати? Щоб дощ, волога, щоб все стікало. Щоб отак не було. Треба дуже гарно натягнути. Виробник пропонує парники трьох видів щільності агротканини. Щільність 42, щільність 50 і щільність 60. Довжина парників від 3 до 15 метрів. Що означає щільність?
Щільність 42 дозволяє зберегти ваші рослини в таких парниках, якщо будуть зворотні заморозки температурою до мінус 2 градусів морозу. Щільність 50 означає, що ви можете висадити свою розсаду, живці і бути спокійними, що вони витримають в такому парнику зворотні заморозки температурою до мінус 5 градусів морозу. Найвища щільність, яку пропонує виробник, 60. Вона збереже рослини в парнику від зворотніх заморозків температурою до мінус 7 градусів морозу. В такому парничку чудово будуть зростати і розсада, помідорів, огірків, будь-яких овочів. Чудово будуть зростати зелень, шпінат. Я вирощувала в своїх грядочках. Ми облаштовували такі імпровізовані, створені власноруч парнички. Все дуже чудово зростало і раніше, ніж у відкритому ґрунті. Тому що в таких парничках рослинкам тепло, затишно, і вони можуть дуже гарно зростати. Яким чином перевірити, дійсно щільність відповідає тому, що написано? Коли ви отримали такий парник, порахували площу цього парника, довжину помножили на ширину. У вас вийшла площа. Зважили агротканину, треба її зняти без дуг, щоб тільки ви агротканину важили. Зважили масу агротканини ділимо на площу парника. І у вас вийде щільність, яку ви замовляли. Якщо нам треба провітрити наш парничок, ось таким чином піднімаємо агротканину. Можна з однієї сторони, як дме вітер, ми розуміємо, а можна вже і з обох сторон підняти І поставити на провітрювання наш парничок, тому що температура підвищується, буває вже і квітні дуже спекотно, а нам треба, щоб рослинкам було дуже комфортно. Тому можемо підняти це дуже зручно. Коли ми робили власноруч свій парничок, то вже там щось придумували, щось там зверху, там Вадік якісь кліпси мені там зробив. Але цей варіант дуже зручний. А ще, друзі, цей варіант настільки зручний, що ми саме в цей час зрозуміли, наскільки він зручний, наскільки він мобільний. Саме зараз ми можемо сьогодні бути тут, а завтра вже можемо поїхати в інше місце. Але якщо любимо землю, якщо хочемо вирощувати свої овочі або зелень, ми можемо ось такий парничок скласти, покласти його в авто, забрати з собою і будь-де можемо вирощувати своє смачне, те, що ми хочемо. Навіть і живці робити десь далеко, але можемо робити завдяки такому парничку. У цього виробника в наявності завжди є всі запчастини для цього парничка. Все може статися. Агротканина завжди прошита відповідного розміру, відповідної довжини завжди є. Кілочки запасні є, кліпси запасні є, дуги теж запасні є. Так що можна замовити і не хвилюватися, що якщо щось трапиться, що ви зможете дозаказати необхідну запчастину до цього парничка. Замовити такий парник можна в інтернет-магазині AGROS. Зараз я вам покажу, як знайти інтернет-магазин AGROS. В пошукову систему вбиваємо електронну адресу цього інтернет-магазину. Опиняємось на головній сторінці цього інтернет-магазину. Можемо ознайомитися з товарами, послугами, про цього виробника, доставка, оплата, повернення та обмін. Нам потрібно замовити парничок, наприклад. Нажимаємо на парники, опиняємось на цій сторінці. І для прикладу замовляємо парничок щільністю 50 грам на метр квадратний.
Наприклад, довжиною 4 метри. Для того, щоб замовити, зв'язуємося, ось дивіться, тут є кнопка зв'язку. Зв'язуємося з менеджером. Ще зв'язатися можна за телефонами. Ось дивіться, в самому низу ось тут є телефони. Коли ви робите замовлення, обов'язково називаєте промокод «Сад світла». За цим промокодом ви отримаєте знижку 5% на будь-який парничок, будь-якої щільності агротканини, будь-якої довжини. 5% знижку ви також отримаєте при замовленні затіняючої сітки, парничків, ну ми вже про це казали, агроволокно агрос, полотна для парника агрос і запчастин для цих парничків, кілочки для агроволокна, дуги під парник і таке інше. Ще раз повторю, 5% знижка діє на всю агропродукцію. При замовленні затіняючої сітки, полотна для парника, парників із агроволокна, агроволокна, агрос, агротканини та геотекстилю, комплектуючих для парничків діє 5% знижка. При замовленні цих товарів назвіть обов'язково промокод «Сад світла» і ви отримаєте 5% знижку. Навіть якщо в цьому році мені не вдасться свою розсаду виростити, я завжди зможу її купити і ось в такий парничок помістити і висадити. Я сподіваюся, що в нас все вийде, ще тільки кінець січня місяця, ще багато часу. Ну, ми сподіваємося, там як буде. Купимо, висадимо і все виростимо. Замовляйте такі парнички, вони дуже зручні. Ми робили власноруч, він трошки не такий зручний, але цей найголовніше, що зручний, якісний, казала, як можна перевірити, а ще й мобільний. Зібрали, дивіться, мало місця займає, з собою куди хочете. Парник завжди буде з вами. Бажаємо, щоб овочі, зелень, щоб все було дуже смачне. Особливо, якщо вирощено правильно. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Всім пока-пока. До зустрічі!